Що ви знаєте про мистецтво попкорну? Можливо, те, що люди його роблять чи покупають, коли хочуть відпочити і просто подивитися фільм? Так, але якщо задуматися, тут все значно глибше. Насправді, процес готування попкорну дуже схожий на наше життя. Спочатку ми купуємо зерна попкорну, потім чекаємо, поки розігріється сковорідка, потім кладемо туди попкорн і далі чекаємо, чекаємо, чекаємо. І тут одна попкорнинка лопається, потім друга, третя, четверта, п'ята, і цей бурхливий процес починається. Але якщо б ми не вімкнули плиту, то навряд чи щось би вийшло. Ну, якщо ви не хочете гризти неприготований попкорн в маслі. Тож, так і в житті. Тільки крок за кроком ми можемо щось досягти. Причому кожен крок дуже важливий і його уникнути не вийде.
А також, як ви можете помітити, кожна попкорнка лопається в свій певний, предназначений саме для неї час. Не всі лопаються і розкриваються одразу.
У мене щойно стався майже приступ. Ось так несподівано можете розкритися ви. Ось так. Прям налякавши всіх, ви уявляєте?
Да, і всі можуть такі.
Всі просто аж будуть в шоці від вас.
А якщо деякі попкорнинки так і не розкрилися, є багато методів їх дорозкрити. Тобто, якщо ви ще не розкрилися, на вас чекає свій час. Але для цього потрібно докласти чимало зусиль.
Бо тільки якщо вімкнути плиту, розігріється сковорідка. Тільки якщо розігріється сковорідка, почне лопатися попкорн.
Тож крок за кроком, крок за кроком.
І ці всі кроки можна робити нудно, а можна весело і так, щоб було що згадати.
Починаємо ми. І навіть якщо вам дуже важко це все вигрібати, пам'ятайте, що рано чи пізно ваші зусилля призведуть вас до перемоги. Ось так. Ось так. Майже. Я ж перфекціоніст, я не можу залишити бодай дві штучки.
Давайте.
Але знайте, що перфекціонізм ні до чого хорошого не призводить, принаймні зазвичай.
Ого, ви вигрібли. Дивіться, ще лопається.
Зараз.
А я вам казала? А я казала, що треба бути терплячими. І до інших, і до себе.
Можна трохи вище. Пора, що правильно. Воно таке тяжке. Блін, треба тренувати руки.
Ну що, шеф Дар'я? Ми приготували.
Да.
А, ні, воно гаряче.
Воно гаряче, але це смачно?
А, воно гаряче, ні.
Нормально.
Нормально?
Угу.
Да. Я вважаю, ми добре справилися.
Підпечу. Час, який затрачений, попкорн, який потрачений з радістю, не є втраченим. Тож.
Це я знаю цю цитату. Час, який втрачений з задоволенням, не вважається втраченим.
Не є втраченим.
Ну ось. Ну подивіться на це. Ну, душа Ну
Ніхто не ідеален. Ну ніхто не ідеален. І це не ідеальне, і ось це не ідеальне. Нічого тут не є ідеальне. Ідеального не існує. Ідеальне.
ладно, тут, знаєте, колего, я з вами погоджуся.
Так от, ніхто не є ідеалем.
Навіть це відео.
Насправді, да, навіть це відео, нічого не є ідеальним. Ніяка з цих попкорінок. Ось ви бачили колись повністю круглу якусь попкорінку? Таку ось, ну такий. І, ну, якби менше через це ніхто не починає любити попкорн. Бо ми його любимо таким, який він є. Ось таким неідеальним. Ну, типу,
Іноді трошки підгорілим.
ніхто не ідеален. Насправді, ідеальність – це те, що придумали люди.
Да? А насправді ідеальності не існує.
Не існує ніде.
Ніде.
Чи кожен із нас ідеален по-своєму?
Так?
Так.
Причому в кожного свій шлях та свої методи приготування попкорну. В когось газова плита, в когось електрична, але і та, і та зможе підігріти сковорідку. Хтось робить попкорн в мікрохвильовці, хтось взагалі просто купує його готовим в магазині. І в усіх випадках виходить дуже смачний попкорн. І в усіх випадках він виходить, якщо робити все крок за кроком. В кожного з нас свій шлях до досягнення наших цілей. У всіх різні стартові можливості, але їх вистачить, щоб досягти того, чого ви бажаєте. Чи принаймні, щоб почати рухатися в цьому напрямку. До речі, завжди є альтернативи. Якщо зламалася плита, можна піти до друга зробити попкорн в нього. Можна піти в магазин вже готовий купити і так далі. Тобто вихід є завжди, хоча іноді його знайти буває дуже складно.
А ніхрена.
Ну нічого, це зате правдиве відео. Якщо навіть у вас не вийшло з першого разу запалити плиту, не розчаровуйтеся.
Є сірники.
Не вийшло так, можна спробувати інакше, спробувати використати інший інструмент. Якщо і так не вийшло, щось ще змінити, щось ще спробувати, допоки не вийде.
Що?
Вийшло! З другого разу, да? Супер! Уху!
Але не забувайте, все крок за кроком, крок за кроком.